Авторський документальний проєкт Дмитра Комарова до річниці деокупації Харківської області.
Ми всю дорогу вірили в наше ЗСУ.
Як Бога, хлопців своїх ждали.
Невідомі деталі подій того часу,
Збираємось на так звану зачистку.
про які вже можна говорити.
Ми готові зустріти будь-якого ворога на будь-якій техніці.
За цим мостом росіяни. Він цілиться в когось.
Відповідь і відсіч дамо гідно.
Історії військових
З цього місця починалась війна.
Це перші хвилини.
Навіщо ти приїхав мене вбивати?
та цивільних українців.
Ми хочемо жити.
Ми любимо свою Україну. Ми хочемо повернутися додому в наші рідні домівки.
Повітряна тривога в укриття.
Як повертали нашу Харківщину.
Звільнюються десятки населених пунктів.
Рік. Харківщина.
Слава Україні!
29 вересня о 20:30 на 1+1 Україна.